В Івано-Франківську відкрили традиційну виставку «Різдвяний вернісаж». тридцять шість митців з різних куточків Прикарпаття представили свої живописні роботи в різних техніках, витинанки, різьбу на дереві та навіть дизайнерський одяг.
Вона у нас ще десь з дев'яностих років минулого століття, і є такі художники, які до сьогоднішнього дня беруть участь. Ця виставка, вона надихає самих художників для того, щоб працювати, щоб їх треба пошанувати, бо вони того вартують. Вони поціловані Богом, але окрім того вони розвинули свій талант.
Художник, педагог та ветеран війни Іван Боднарчук з Богородчанщини презентував дві різдвяні роботи – «Свята вечеря» та «Новорічна витинанка».
Дана робота, яка позаду мене, «Свята вечеря», виконана акрилом. Це є стиль малярства, який, скажімо, частково перейшов від мого педагога. Тут є певний такий смисл. Дійсно було зібрано всякі такі елементи, які є присутні під час різдвяної вечері. І в такій свого роду тематиці, в кольорові. Не робити акцент на більш живописність, а більш такі стилізовані форми.
Художниця Галина Цапко у своїх творах розкриває потенціал народної творчості та бойківської культури. На розсуд глядачів мисткиня представила картини «Зірки надії» та «Дозвольте заколядувати» – детальні роботи з глибоким сенсом.
Цією картиною я хотіла показати, що щоб кожна дитинка, кожна людина в нашій Україні мала свою зірку, тобто своє життя, надію на майбутнє, надію на краще, щоб закінчилася якнайшвидше війна.
Загалом «Різдвяний вернісаж» налічує понад сімдесят творів мистецтва. Побачити їх можна у виставковій залі Навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».